Що тобі знов таки се стало?
Дитину вчора щось сили не розчитав. З молодими сів, все.
Ну а нащо ти так знов почав бухати?
По-перше, бухають Півчанський і бухають Біленького. Я вчора пив ром, я був в ромінгу. Я вчора не бухав, дитина курва.
Йой-йой-йой.
Я не ледве, ледве вийшов. Нині воненько ледве стув.
Я бачу по очах, що тобі все.
Я не знаю, що ще зі мною робить, у мене щось його отечка, щось спух, щось і підлили не то, чи якісь. Валерка, тисяча вибачень, що я вчора вас не привітав. Та бо я вчора вже в обід такий був незалежний. Я новий, як вийшов зі служби, дійшов до хати вже, остання вулиця, я вже на рачках ліз.
Ну. А на концерті був?
Ні, я з тим сів, з тим сів, з тим сів, вже все. В обід мене вже заносили. Я вже не пам'ятаю, я ще до 8 вечора переспав і далі газ, квас.
А.
Я вже не гонив. Я вже як Василь ту поробив, здихаю. Вчора що й на мене найшло, того би ще півгодини, то я вже би нині не в синій сорочці був, а в чорній. Ну та принесли мене додому.
Ну.
А вони наді мною стали ще моляться, та ти пійоку, ти кончений. Мені щось переклеймило, чуть не позабивав. Я взяв, що було під руками, такі розгони робити, що так втікало. Дитину, я тобі повідаю, добре, що Володя був, він не успокоїв, би я би забив, я би то все зробив, я не знаю, що на мене найшло.
Ой, Леонід, Леонід, лишайся того, лишайся того.
Щось їм всі я казав, діти, йдіть, бо я повиписую без сільради в хаті зараз. До вас на домі, може, якісь гості приїхали, ні? Бо я видів, твої якісь такі йшли дамочки.
Ну та йшли, йшли, я бачив теж, братан.
Якісь невідомі зовсім мені. Я ще подивив, та то таке зараз що ходить розібране таке, та якби чи мама на світ народила, знаєш, то чисто як ті вершик є. Ой, мамуню, я вже йду, ніц з собою не беру, тільки єдно на вбрання і на грані. І що? Ой, дитино, зараз що ще піде ще по фельдшера.
Та чого, Льон, що так погано тобі?
Що во щось підкидає, во щось ще мене трясе, щоб ще такого інсульта не злапав.
Та ти швидку викликати зразу.
Ну скоро, та скоро, поки завезе, ще по дорозі можна дуба дати.
Ну а як виходити з ситуації?
Зараз би прийшов, вона ж він зараз дімідрочку адреналіну. Я уживу, як молодий пацан. Де скоро? Та скоро ж пробки поки приїде. Нині що нині всі п'яні, хто нині їздить? Хто нині їздить?
Ну та просто я переживаю за тебе, братела, щоб ти дуба не дав.
Як хто дасть, би ми хотіли. Що я себе буду рятував, що роблю? Компресор буду се ставив.
Боже, дожився. Ти колись по-іншому думав. Як ти говорив, що клин клином треба вибивати.
Дитина зараз як чоловік... Я ще задихаю.
Та як задихайся, дід?
Каже, клин клином, то я зараз не сонце зараз окраде більше, ніж Полтаха. Я зараз би то випив. Все, куди?
Це вже ті літа твої приходять, бачиш?
Ой, дивись, як я на світ народив.
Їдемо сьогодні на футбол, собі трохи розвіємося, сімушки поїмо туди-сюди.
Я футболіст, ти що до футболу, ти що знаєш, таке аутсайд, що таке аут?
Яка різниця, просто цікаво.
Я ж теж не футбол, колись приходив, знав, що ти можеш морду комусь набити. А зараз що поліцаї стоять, штрафи пишуть, бо щось хтось такого прийшов, плюнув, хлоп вже все, вже дискваліфікація. Та де то, що футбол, не можна ні покричати, нічого, сидиш, як той баран сидиш. Коли його прийшов, ти знав, що ненька суддя прийде по-любому хапне. Ти знав, що ти ще будеш нинь дом прийшов обдертий, побитий, п'яний. О, то я розумію, то хлоп з футболу прийшов, а не то, що ненька.
Льонь вирішив, от хай свята все пройде, новий рік, туди-сюди, після того на боротьбу йду.
Що? Яка боротьба, ти жеші боїш, яка боротьба, та твоя... Ти що, дурний? Ти, та там тебе дитино скрутять, як рушник буде, твого будь милий підлогу, ти розумієш?
Я не дамся, я тепер маю так зробити, щоб мене ссали.
Ти хоч мати вуха поломані. Тебе і так вони великі, а ті хрущі, як ти поломаний дитина, будеш мало отакі от чебуреки замість вухів, ти розумієш? Ти зубів не маєш. Піду ще помію, ще весру файно.
Ну.
І вечором до якоїсь Сюзани поїду файно.
А будеш силу мати?
А то я сіла не йду. Та що та то молоде, що ти? Ти на ліг не вистою. А вона все сама робить, я си лежу, я си во. Синові не включу, вона там скаче по тій приє. А я же що, то я не годен, мене крижі болять, я раз тебе можу защемити. І, дай Боже, ще б там треба буде до шпиталю вести. Я си ліг, як ще. І вона си там скаче, хіба вони, як бальоном.
Ну то є, блядь.
Ну що, чим мені зле? Чим мені зле, скажи, дитина.